Сходить сонце і заходить сонце, рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки. Але мовчать людські кістки і черепки розбитого посуду. Мовчать поржавілі мечі і серпи. Скільки племен і народів прийшли на цю землю і пішли в забуття. Їх доля, їх болі й турботи так і не стали історією. Лишилися перед історією, німою і невиразною. Лише слово, писане на пергаменті, відтиснене на м'якій глині чи викарбоване на твердому граніті, живе у віках і тисячоліттях. Слово. І оживають барви, лунають голоси, підіймається з безодні забуття давно минуле з його величчю й ганьбою, з його подвигами й злочинами, з його молитвами й прокльонами. Це історія. А десь з півночі, за оповитих туманами Кавказьких гір, вилітають на яскраво освітлену писемними свідченнями історичну арену кінні загони якогось загадкового народу, що зветься кімерійцями. І здригаються від жаху могутні держави Асірії, Урарту, Малої Азії. Звідки вони вийшли, куди пішли? З безвісті вийшли і у безвість пішли. У ті безкраї причорноморські степи, куди ще не прийшла історія. Я, Геродот з Галікарнасу, зібрав і записав ці відомості, щоб минулі події з плином часу не поринули в забуття, і великі, гідні подиву діяння як еллінів, так і варварів, не лишилися в безвісності. Коли у V